І так, якщо у вас чи у вашого клієнта пористе волосся, тобто нерівне, якесь пухнасте, не треба зразу вирішувати, що воно захворіло. Так, воно виглядає не блискучим, матовим, тому що пориста структура, не гладким, пухнастим, і багато хто з майстрів або просто з клієнтів вважає, що в нього пошкоджене волосся. Якщо воно завжди було таким від природи, значить це ваша структура, і вам просто треба навчитися з нею жити. Скоріше всього, у вас або кучеряве, або хвилясте волосся, і вам треба підібрати догляд за ним. Вам може підійти серія для кучерявих або серія зволожуюча. Також важливо підібрати незмиваючий засіб, який буде допомагати вам формувати кучер чи завиток і забирати часткову пористість. Також вибрати свій спосіб укладки кучерявого волосся. Я сушу на дифузор, ви можете вибрати якийсь свій інший спосіб. Головне, треба розуміти, що хвилі і кучері не люблять сильного повітря і різких рухів. Звичайно, що ви можете вирівняти його хімічно, це ваше право, але я вам все-таки раджу спробувати полюбити свою структуру і волосся такими, якими вони є, розібратися в догляді і е, знайти свою укладку, яку ви зможете легко самі робити.